Про які розповість зараз нам Приведенюк Назар. Це завідувач відділом технології вирощування лікарських рослин дослідної станції лікарських рослин ІАП НААН. Назаре, ми чекаємо вас. Розкажіть нам щось про лікарські рослини.
Всім вітання. Я хочу вам сьогодні розповісти ще про одну таку галузь, нішову галузь вирощування лікарських рослин. Трішки пару слів про себе. Я займаюся розробкою та вдосконаленням технологій вирощування лікарських рослин. Працюю, як вже говорив Назар, на дослідній станції лікарських рослин і безпосередньо займаюся агрономією цих культур і все, що супутнє з цими культурами. Лікарські рослини використовуються в різних напрямках. В першу чергу у нас лікарські рослини асоціюються це з медичними виробами, з медичними засобами. Саме так в більшу частину їх використовується фармацевтична промисловість, використовує їх косметологія, це виготовлення різних косметичних препаратів та парфумерії. Харчова промисловість – це чаї та спеції, тому що багато лікарських рослин є як і лікарські, так і використовуються як спеції. Тваринництво, бджільництво, ветеринарія. В тваринництві використовується, хто от напрямок сьогодні розповідали там про тваринництво, хто займається органічним виробництвом тварин. Доволі цікава тема використання лікарських рослин із залученням, із додаванням в корми лікарських трав. Зокрема, є такий досвід, є дослідження і досить позитивно впливає. Також є напрямок, коли вирощуємо лікарські рослини для вже із частковою переробкою. Або відганяємо ефірне олії, або виготовляємо, отримуємо жирне олії, або виготовляємо екстракти для подальшої реалізації. Якщо ви вирішили займатися вирощуванням лікарських рослин, і в першу чергу, що потрібно зробити буде, це безумовно зібрати інформацію, зрозуміти, які є плюси і мінуси, і що для цього потрібно. Я вам сьогодні спробую коротенько пояснити. В першу чергу, лікарські рослини чим відрізняються від звичайних сільськогосподарських культур? Тим, що вони є нішеві і мало досліджені відносно, звичайно, там кукурудзи, соняшника, тих самих томатів, капусти. Тому ви стикнетеся з рядом проблем, в чому вони полягають? В тому, що на деякі питання не зможете знайти відповіді, буде багато потрібно самому досліджувати, багато вчитися.
Зокрема, лікарські рослини вирощуються, як і традиційні сільськогосподарські культури. Якщо взяти по моментах технології, вони можуть висіватися і в різні періоди, залежно від типу культури, можуть висіватися з різними нормами і з різним ширинами міжряддя. Ну, якщо висівається вузькорядно, це такі культури, як ромашка лікарська, розторопша плямиста. Ці культури можуть висіватися як і широкорядно, так і вузькорядно. Стосовно обладнання і техніки, тобто по побудові інфраструктури для вирощування лікарських рослин. В першу чергу можуть бути використані зернові сівалки. Це якщо ви будете вирощувати розторопшу плямисту. Якщо інші культури, все-таки більшість лікарських культур, можна буде використати овочеві сівалки. Якщо невеликі площі, а ми наголошуємо в першу чергу, якщо ви хочете займатися вирощуванням лікарських культур, щоб ви починали з невеликих площ, можна навіть висівати їх ручними сівалками в якості експерименту. Наступним кроком лікарські рослини як і висіваються насінням, так і можна розмножувати через розсаду. З чим це пов'язано? З тим, що більшість лікарських рослин мають дуже дрібне насіння, навіть дрібніше за амарант, і мають довгий період сходу, і в відкритому ґрунті отримати гарний посів буває деяких культур доволі складно. Тому йдуть в розсаду, тобто їх розмножують, закладають виробничі плантації через розсаду. Є різні способи вирощування розсади, можна вирощувати їх в грядах, можна в касетах, є відпрацьований ряд технологій. Є рослини, які не розмножуються насінням, до прикладу, м'ята перцева, вона виключно розмножується вегетативно, так як вона є гібридом, і при розмноженні насінням вона сильно розщеплюється, не успадковує ознак батьківських форм. Наступним кроком буде у самому виробництві, якщо ви вирішили займатися вирощуванням, підготували поле, заклали плантацію розсадою чи насінням, буде питання по догляду за рослинами. Тут ви стикнетеся з таким проблемою в тому, що більшість лікарських рослин слабо конкурує з бур'янами, і потрібно буде приділяти велику увагу на догляд, саме боротьбу з бур'яном. Якщо будуть гарні у вас, використовується сучасних міжрядних культиваторів, дещо спрощується, але все-таки ви повинні бути готові до того, що коли будете вирощувати лікарські рослини, Буде потрібно залучати ручну працю, тому що засобів захисту, дозволених на саме гербіцидів для боротьби з бур'яном, дуже мало, або взагалі їх дуже кількість обмежена, і з кожним роком цей перелік все зменшується. Тобто, якщо ви займаєтесь вирощуванням лікарських рослин, все-таки потрібно дивитися в бік органічного вирощування або по органічній технології. І, до речі, буде тоді простіше їх продати. Якщо більш можна лікарські рослини поділити на групи, умовні групи, по самій технології вирощування, можна розділити, якщо можна вирощувати лікарські рослини за частиною рослини, якою є сировина, яку ви хочете отримати. До прикладу, можуть збиратися квіти рослини. Здебільшого всі квіти лікарських рослин збираються вручну, тому частка витрат і велику, мабуть, до 50, інколи навіть до 70% витрат в складовій собівартості отриманої сировини, це буде витрати на ручну працю. Але є деякі культури, до прикладу, такі як ромашка лікарська, до речі, вона чи не найбільші площі займає в Україні. Під цією культурою, цю культуру можна вирощувати з максимальною механізацією. Стосовно, які лікарські культури в нас вирощуються в Україні для отримання квітів, це та сама ромашка лікарська, як я говорив, нагідки лікарські, волошка, мальва, первоцвіт, цвін піщаний та інші. Це найбільш поширені культури. Певний попит на них є, але потрібно розуміти, так як саме на збір квітки залучається велика частина, багато часу і багато працівників, то собівартість такої сировини буде доволі висока, і нам приходиться конкурувати з більш дешевими країнами, і з сировиною, яка завозиться з Єгипту, завозиться з Індії. Тому тут потрібно гарно рахувати економіку. Але якщо ви знаєте, куди продавати, може бути доволі прибуткове вирощування саме цих рослин. І наступна група – це, я б сказав би, мабуть, що потрібно починати. Якщо хтось вирішить займатися лікарськими рослинами, це вирощування для отримання надземної частини, отримання листа або трави. Ці культури, які є особливість цих культур? До прикладу, це саме м'яти перцевої, можна її збирати механізовано, більшість всіх культур можна збирати механізовано.
Вони всі висушуються або в залежності від регіону може бути використана і природня сушка, і примусова сушка. В принципі, цей перелік культур, що представлений на слайді, є один з найбільш, ну, ці культури найбільш поширені в Україні і є доволі на них попит. Звісно, що на деякі культури кращий попит, на деякі менший попит, я далі зупинюсь на цьому. Інша група культур – це які використовується і надземна частина, і підземні органи, корені з кореневищами, або окремо використовуються корені. Серед цих культур потрібно буде більш ширша побудова інфраструктури, більше потрібно буде залучення обладнання, тому що якщо ви хочете збирати корені, буде потрібно обладнання, комбайн або інше обладнання, за допомогою якого ви зможете викопувати корені. І наступним кроком буде відділення ґрунту від коренів, тобто залучення мийок. Тобто, якщо ви будете займатися вирощуванням лікарських рослин для отримання трави, вам буде потрібно звичайна сільськогосподарська техніка, тоді збиральна техніка для збору трави і сушка. Якщо ви хочете займатися вирощуванням лікарських рослин для отримання коренів, вам буде ще потрібно техніка для викопування коренів та мийки, які дозволять мити корені. Після того, як ви корені мийки є різного типу, після того, як ви їх помили, відправляєте на сушку, і висушується. Тобто вся лікарська рослинна сировина здебільшого реалізується в сухому вигляді. Ще є група лікарських рослин, яка вирощується для отримання насіння плодів. Це розторопша плямиста, фенхель, кмін, коріандр, чорнушка дамаська. Вони, ну, найбільше площу в Україні займає це ромашка і розторопша плямиста, тому що тут є максимальна механізація цих культур і доволі непоганий є попит як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку. Інші культури займають менші площі, але саме ці культури, якщо ви займаєтеся вирощуванням зернових культур, можна займатися вирощуванням і цих культур, що представлені на слайді. Наступним кроком є в більшості всі, практично всі культури реалізуються в сухому вигляді, тому буде потрібно, якщо ви вирішили займатися вирощуванням лікарських культур, мати в своєму господарстві сушки. Сушки можуть бути різного типу. Якщо ви будете збирати траву, то це може бути і природні сушки, тому що трава здебільшого збирається в теплий період року. Якщо ви будете займатися вирощуванням коренів з кореневищами, то все-таки без примусової сушки буде складно обійтися, тому що корені збираються здебільшого це жовтень місяць, листопад місяць або навесні в квітні місяці. Існують різні типи сушок за різним принципом, можуть працювати на різних видах палива, є певні нюанси по сушках, примусових сушках. В чому нюанси? В тому, що лікарська рослинна сировина містить великий відсоток вологи, До прикладу, для отримання тони сухого листя м'яти вам буде потрібно висушити 5 тонн сирої маси, тобто 80% десь вологи. Ну, буває в різних рослинах по-різному, від 90% вологи до 60, до 50% вологи. І тому в примусових сушках подача підігрітого повітря йде значно більше, ніж в звичайних там зернових сушках. Ну, це деталі, такі вже нюанси. Далі, після того, як ви висушили сировину, її можна відразу відправляти на реалізацію, а можна зробити доробку і первинну так звану обробку, тобто подрібнити, просіяти, можна продати, до прикладу, ту саму мелісу, можна продати листя меліси. Є обладнання, яке дозволяє відділити листя від стебла і реалізувати за вищою ціною. Можна реалізувати просто висушену сировину, тоді буде вартість дещо нижча, але все-таки, якщо ви будете працювати з кінцевим споживачем, будете працювати для кінцевого споживача, то в вашому господарстві повинно бути певний перелік обладнання для доробки сировини. Зберігання лікарської сировини в чому полягає плюс? В тому, що лікарська рослина сировина має довгий термін зберігання відносно овочів інших сільськогосподарської продукції. Тут є плюсом в тому, що після того, як ви зібрали сировину в певних складських умовах контрольованих, це повинно бути сухе провітрюване приміщення, ви можете зберігати свою сировину, шукаючи споживача свого потенційного покупця, і це дає плюс. Є певні нюанси по зберіганню, тому що, до прикладу, там сильно пахнучі, які мають ефірні олії, там корінь валеріани, не бажано зберігати з іншою сировиною, тому що інша сировина може набрати цього набрати, пахнути саме коренем валеріани, тобто передача запахів. Ну, це вже нюанси і є деталі, але це вирішуємо і нескладні питання. Наступним таким моментом є якість. Ми вирощуємо лікарську рослинну сировину здебільшого для того, щоб виготовляти лікарські засоби або використовувати в інших галузях заради вмісту біологічно активних речовин. Що регламентує? От, вміст, документом, який регламентує якість сировини лікарської рослини, це є Державна фармакопея України, яка гармонізована з європейською фармакопеєю. Є багато факторів, що може впливати на якість. До прикладу, що хочу сказати, що показників якості є багато різних, є і домішки, і забруднення, мікробіологічна чистота, і залишки пестицидів, і зараз ввели новий контролюючий такий пункт, це наявність, можуть потрапляти рослини, які містять алкалоїди, В сировину лікарську. І тут є певні обмеження, є певні правила. Але я хочу сказати, що основним все-таки найважливішим є показником це вміст хімічної сполуки, тобто біологічно активної речовини, заради якої ми вирощуємо лікарські рослини. До прикладу, там, якщо ми вирощуємо чебрець, то найважливішим буде фактором вміст ефірної олії. І, ну, там є моменти і її склад. Якщо вирощуємо корень валеріани, то буде найбільш важливим моментом все-таки це вміст сесквітерпенових кислот. Якщо він буде високий, то ви можете продати значно швидше свою сировину і за вищою ціною. Також хотів зупинити ще вашу увагу на окремій темі – це виробництво ефірних олій. Зараз все більше і більше набуває популярності лаванда вузьколиста, і про неї все більше і більше говорять. Але хочу сказати, якщо ви вирішите займатися напрямком вирощування ефіроолійних рослин для отримання ефірної олії, то ви повинні мати на своєму полі не лише лаванду, а й інший ряд культур для того, щоб в першу чергу завантажити свою інфраструктуру для обладнання, яке буде необхідно закуплене для відгонки ефірної олії. І можна зробити так званий конвейер, тому що лаванда вузьколиста, до прикладу, збирається лише ефірна олія лише з квітки, і вона цвіте там 2, 3, максимум 4 тижні на рік, а все інше час, щоб обладнання не простоювало для відгонки ефірної олії, ви можете відганяти ефірну олію ті самі м'яти, чебрецю, чи материнки, чи гісопу, чи ще якоїсь іншої культури. Але хочу зауважити, що важливий є момент в тому, що якщо звернути увагу саме на лаванду, то після закладки плантації ви зможете вперше зібрати врожай повноцінний тільки з третього року вегетації, і отримати вже якийсь прибуток. Інші культури є, які вже в перший рік дають урожай, можна буде збирати ефірну олію, це та сама і шавлія, і чебрець, і деревій, і гісоп, і ці лікарські культури вже в перший рік можна буде зібрати урожай і реалізувати. Стосовно ринку збуту, куди продавати свою продукцію. Звісно, що більшість лікарської рослинної сировини з України експортується, вивозиться за кордон. Є компанії-експортери, трейдери, які закуповують у виробників, у фермерів, у підприємств, що виробляють лікарську рослинну сировину. Є фермерські господарства, є самі підприємства в Україні, які вирощують лікарські рослини і самі експортують кінцевому споживачу. І також є в Україні Фармацевтичні компанії, які виготовляють лікарські засоби на основі лікарських трав, які теж закуповують лікарські рослини. І коли постає питання, куди краще подавати, чи експортувати до Європи, чи продавати на внутрішньому ринку безпосередньо своїм фармацевтичним компаніям, то ціна може бути навіть на внутрішньому ринку у фармацевтичних компаній вища, чим ви продасте свою сировину за кордон якійсь трейдерській компанії за кордоні. Але все-таки в ідеалі, звісно, що шукати кінцевого споживача, продавати або закордонним фармацевтичним компаніям, або чайним компаніям, також це можуть бути косметологічні компанії, які закупають лікарські рослини і працюють з ними. Стосовно ринку, стосовно в цілому ринку, Україна займає доволі в світі низьку позицію по об'ємах вирощування і експортування лікарських рослин. До прикладу, за минулий рік експортували з України 6 тисяч тонн лікарської рослинної сировини, а ну, імпортували в Україну десь 2 тисячі, і на внутрішньому ринку орієнтовно Україна споживає десь теж 4-6 тисяч тонн лікарських трав. До прикладу, якщо та сама, ну, взяти такі великі країни, як Індія чи Китай, вони щороку експортують по 100, 120 до 150 тисяч тонн різної лікарської сировини. Да, вони там країни більші, але все-таки у нас багаті землі, і ми можемо займатися вирощуванням лікарських рослин і бути гравцем на цьому ринку. У мене все. Дякую за увагу. Якщо є питання, прошу.
Назаре, дякуємо вам за гарний виступ. Тепер ми вже точно знаємо, що таке ті лікарські трави, з чим їх їдять, з чим їх п'ють і де їх брати. Правильно?